Інститут адміністративного судочинства. Розглянемо дуже коротко організацію адміністративного судочинства. Відповідно до статті сімнадцятої визначено юрисдикція адміністративних судів щодо вирішення адміністративних справ. Зокрема, даною статтею вказано, що юрисдикція адміністративних судів поширюється на правовідносини, що виникають у зв'язку з здійсненням суб'єктом владних повноважень управлінських владних функцій, а також у зв'язку з публічним формуванням суб'єкта владних повноважень шляхом виборів або референдуму. Юрисдикція адміністративних судів поширюється на публічно-правові спори, зокрема, перше. Спори фізичних чи юридичних осіб із суб'єктом владних повноважень щодо оскарження його рішень, нормативно-правових актів чи правових актів індивідуальної дії, дій чи бездіяльності. Друге. Спори з приводу прийняття громадян на публічну службу, її проходження, звільнення з публічної служби. Третє. Спори між суб'єктами владних повноважень з приводу реалізації їхньої компетенції у сфері управління, у тому числі делегованих повноважень. Четверте. Спори, що виникають з приводу укладання, виконання, припинення, скасування чи визнання нечинними адміністративних договорів. П'яте. Спори за зверненням суб'єкта владних повноважень. Шосте. Спори щодо правовідносин, пов'язаних з вибором, виборчим процесом чи процесом референдуму. Сьоме. Спори фізичних чи юридичних осіб із розпорядником публічної інформації щодо оскарження його рішень, дій чи бездіяльності у частині доступу до публічної інформації. Восьме. Спори фізичних чи юридичних осіб щодо оскарження рішень, дій або бездіяльності замовника у правовідносинах, що виникли на підставі закону України про особливості здійснення закупівель товарів, робіт і послуг для гарантованого забезпечення потреб оборони за виключенням спорів, пов'язаних із укладанням договору з переможцем переговорної процедури закупівлі, а також зміною, розірванням і виконанням договорів про закупівлю. Звертаю увагу, що юрисдикція адміністративних судів не поширюється на публічні правовідносини. Перше, що віднесене до юрисдикції Конституційного суду України. Друге, що належить вирішувати в порядку кримінального судочинства. Третє, про накладання адміністративних стягнень. Четверте, щодо відносин, які відповідно до закону Статуту положення об'єднань громадян віднесені до його внутрішньої діяльності або виключної компетенції. Розглянемо підсудність адміністративним судам. Відповідно до Кодексу адміністративного судочинства визначено три види підсудності. Перше – предметна, друге – територіальна, третє – інстанційна.
Розглянемо предметну підсудність. Відповідно до статті вісімнадцятої КАС місцевим загальним судам, як адміністративним судам, підсудні. Перше. Адміністративні справи, у яких однією з сторін є орган чи посадова особа місцевого самоврядування, посадова чи службова особа органу місцевого самоврядування, крім тих, які підсудні окружним адміністративним судам. Друге. Усі адміністративні справи з приводу рішень, дій чи бездіяльності суб'єктів владних повноважень у справах про притягнення до адміністративної відповідальності. Четверте. Усі адміністративні справи щодо спорів фізичних осіб з суб'єктами владних повноважень з приводу обчислення, призначення, перерахування, здійснення, надання, одержання пенсійних виплат, соціальних виплат непрацездатним громадянам, виплат за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням, виплата пільг дітям війни, інших соціальних виплат, доплат соціальних послуг, допомоги, захисту пільг. П'яте. Адміністративні справи з приводу рішень чи бездіяльності державного виконавця чи іншої посадової особи Державної виконавчої служби щодо виконання ним рішень судів у справах, які підсудні адміністративному суду. Шосте. Адміністративні справи щодо примусового повернення в країну походження або третю країну іноземців та осіб без громадянства, примусового видворення іноземців та осіб без громадянства за межі України, затримання з метою ідентифікації та забезпечення примусового видворення іноземців та осіб без громадянства, які підлягають примусовому видворенню за межі України, продовження строку затримання з метою ідентифікації та забезпечення примусового видворення іноземців та осіб без громадянства, які підлягають примусовому видворенню за межі України, затримання іноземців та осіб без громадянства до видворення, е, перепрошую, вирішення питань про визначення їх біженцями або особами, які потребують додаткового захисту в Україні. Окружним адміністративним судам підсудні адміністративні справи щодо: перше. Однієї з сторін, в яких є орган державної влади, інший державний орган, орган влади А Р К, обласна рада, Київська, Севастопольська міська рада, їх посадова чи службова особа, крім справ щодо їх рішень, дій чи бездіяльності в справах про адміністративні проступки та справ, які підсудні місцевим загальним судам як адміністративним. Друге. Про застосування у випадках, передбачених законом, заходів реагування щодо державного нагляду контролю дозвільної системи у сфері господарської діяльності, якщо вони можуть бути застосовані виключно за судовим рішенням. Третє. Щодо підтвердження обґрунтованості вжиття суб'єктами владних повноважень заходів реагування під час здійснення державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності.
Справи щодо оскарження дій або бездіяльності посадових чи службових осіб місцевих органів виконавчої влади розглядаються і вирішуються місцевим загальним судом як адміністративним судом або окружним адміністративним судом за вибором позивача. Вищому адміністративному суду України як суду першої інстанції підсудні справи щодо встановлення, центра... щодо встановлення Центральною виборчою комісією результатів виборів або всеукраїнського референдуму. Справи про дострокове припинення повноважень народного депутата України, а також справи щодо оскарження актів дій бездіяльності Верховної Ради України, Президента України, Вищої ради юстиції, Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Звертаю увагу, що у разі невизначеності Кодексом адміністративного судочинства предметної підсудності адміністративні справи, адміністративної справи така справа розглядається місцевим адміністративним судом за вибором позивача. Тепер розглянемо територіальну підсудність, яка визначена статтею дев'ятнадцятою КАС. Адміністративні справи вирішуються адміністративним судом за місцезнаходженням відповідача, крім випадків, передбачених КАС. Адміністративні справи з приводу оскарження правових актів індивідуальної дії, а також дії чи бездіяльності суб'єктів владних повноважень, які прийняті, вчинені, допущені стосовно конкретної фізичної чи юридичної особи, вирішуються за вибором позивача адміністративним судом за зареєстрованим у встановленому законом порядку місцем проживання, перебування, знаходження цієї особи позивача або адміністративним судом за місцезнаходженням відповідача. Якщо така особа не має місця проживання, перебування, знаходження в Україні, тоді справу вирішує адміністративний суд за місцезнаходженням відповідача. Адміністративні справи з приводу оскарження нормативно-правових актів Кабінету міністрів України, Міністерства чи іншого центрального органу виконавчої влади, Національного банку України чи іншого суб'єкта владних повноважень, повноважень якого, повноваження якого поширюються на всю територію України, адміністративні справи з приводу оскарження рішень Антимонопольного комітету України з розгляду скарг про порушення законодавства у сфері державних закупівель, адміністративні справи, відповідачем у яких є закордонне дипломатичне чи консульське консульське представництво України, його посадова чи службова особа, а також адміністративні справи про анулювання реєстраційного свідоцтва політичної партії, про заборону, примусовий розпуск, ліквідацію політичної партії вирішуються окружним адміністративним судом, територіальна юрисдикція якого поширюється на місто Київ.
Адміністративні справи з приводу оскарження рішень суб'єктів владних повноважень, прийнятих, за, е, прийнятих на контрольованих пунктах в'їзду-виїзду на тимчасово окуповану територію, їхні дії або бездіяльність вирішуються адміністративним судом за місцезнаходженням відповідного контрольного пункту. Звертаю увагу, що у разі невизначеності Кодексом адміністративного судочинства територіальної підсудності адміністративної справи, така справа розглядається місцевим адміністративним судом за вибором позивача. І нарешті розглянемо інстанційну підсудність, тобто підсудність за інстанцією, перша інстанція, апеляційна, касація. Відповідно, дане питання розглянуто статтею двадцятою КАС, в якій зазначено: місцеві адміністративні суди, місцеві загальні суди, як і адміністративні суди та окружні адміністративні суди, а також Вищий адміністративний суд України у випадках, встановлених КАС, вирішують адміністративні справи як суди першої інстанції. Апеляційні адміністративні суди переглядають судові рішення місцевих адміністративних судів, місцевих загальних судів як адміністративних та окружних адміністративних судів, які знаходяться у межах їхньої територіальної юрисдикції в апеляційному порядку як суди апеляційної інстанції. Вищий адміністративний суд України переглядає судові рішення місцевих та апеляційних адміністративних судів у касаційному порядку як суд касаційної інстанції. У випадку справ, пов'язаних з виборами та референдумом, Вищий адміністративний суд України переглядає в апеляційному порядку як суд апеляційної інстанції судові рішення Київського апеляційного адміністративного суду. Верховний суд України у випадках, установлених КАС, переглядає судові рішення адміністративних судів після їх перегляду в касаційному порядку. Тепер потрібно розглянути підсудність кількох пов'язаних між собою вимог. Це визначено, зокрема, статтею двадцять першою. Хочу звернути увагу, що вимоги про відшкодування шкоди, заподіяної протиправними рішеннями, діями чи бездіяльністю суб'єкта владних повноважень або іншими порушенням прав, свобод, інтересів суб'єктів публічно-правових відносин, розглядається адміністративним судом, якщо вони заявлені в одному провадженні з вимогою вирішити публічно-правовий спір. Інакше вимоги про відшкодування шкоди вирішуються судами в порядку цивільного або господарського судочинства. Не допускається об'єднання в одне провадження кількох вимог, які належить розглядати в порядку різного судочинства. Щодо здійснення адміністративного судочинства, відповідно, в нас воно здійснюється одноособово або колегією суддів. Склад суду відводи розглянутий главою другою КАС.
На що хочу звернути увагу? Відповідно до статті двадцять четвертої КАС визначено, що адміністративні справи, предметом оскарження яких є рішення, дії чи бездіяльність Кабінету міністрів, міністерства чи іншого центрального органу виконавчої влади, Національного банку України, їхньої посадової чи службової особи, виборчої комісії, комісії з референдуму, члена цієї комісії розглядаються і вирішуються в окружному адміністративному суді колегією у складі трьох суддів. Відповідно до статті двадцять сьомої КАС визначено підстави для відводу, самовідводу судді. На що треба звернути увагу? Суддя не може брати участь у розгляді адміністративної справи і відводиться. У разі, перше, якщо він брав участь у розгляді цієї справи або пов'язаної з нею справи як представник, секретар судового засідання, свідок, експерт, спеціаліст, перекладач. Друге, якщо він прямо чи опосередковано заінтересований в результаті розгляду справи. Третє, якщо він є членом сім'ї або близьким родичем, чоловік, дружина, батько, мати, вічим, мачуха, син, дочка, пасинок, падчерка, брат, сестра, дід, баба, внук, внучка, усиновлювач чи усиновлений, опікун чи опік... чи піклувальник, член сім'ї або близький родич цих осіб, сторони або інших осіб, які беруть участь у справі. Четверте. За наявності інших підстав, які викликають сумнів у неупередженості судді. П'яте. У разі порушення порядку визначення судді для розгляду справи відповідно до автоматизованої системи документообігу. Звертаю увагу, що відповідно до статті двадцять сьомої КАС суддя відводиться також за наявності повторної його участі у розгляді адміністративної справи. До складу суду також не можуть входити особи, які є членами сім'ї, родичами між собою чи родичами подружжя. Також безпосередньо визначено порядок вирішення питання про відвід, самовідвід. Звертаю увагу, це питання розглянуто статтею тридцять першою КАС. Питання взагалом про відвід, самовідвід як судді, як секретаря судового засідання, експерта, спеціаліста, перекладача вирішується в нарадчій кімнаті ухвалою суду, що розглядає справу. Заява про відвід кільком суддям або всьому складу суду вирішується простою більшістю голосів. Ухвала за наслідками розгляду питання про відвід, самовідвід окремо не оскаржується, звертаю на це увагу. Заперечення проти, проти неї можуть бути включені до апеляційної чи касаційної скарги на постанову чи ухвалу суду, прийняту за наслідками розгляду справи. Тепер дуже коротко розглянемо питання судові виклики і повідомлення. Це питання розглянуте, зокрема, главою третьою КАС. Відповідно до статті тридцять третьої КАС визначено, що судові виклики і повідомлення здійснюються повістками про виклик і повістками повідомленнями.
Повістки про виклик у суд надсилаються особам, які беруть участь у справі, свідкам, експертам, спеціалістам, перекладачам, а повістки повідомлення особам, які беруть участь у справі з приводу вчинення процесуальних дій, у яких участь цих осіб не є обов'язковою. Звертаю увагу, що судовий виклик або судове повідомлення осіб, які беруть участь у справі, свідків, експертів, спеціалістів, перекладачів, здійснюється рекомендованою кореспонденцією, листом, телеграмою, кур'єром із зворотньою розпискою за адресами, вказаними цими особами, або шляхом надсилання тексту повістки, повідомленням, факсом, телефаксом, електронною поштою, телефонограмою, опублікування у друкованому засобі масової інформації. Зміст повістки визначений статтею тридцять четвертою КАС. Але хочу зупинитися на питанні вручення повістки, яка розглянута статтею тридцять п'ятою КАС. Відповідно до даної статті, повістка вручається під розписку. Повістка може бути вручена безпосередньо в суді. Повістка повинна бути вручена не пізніше, ніж за три дні до судового засідання, крім випадку, коли повістка вручається безпосередньо в суді. Вважається, що повістку вручено також у разі одержання її під розписку будь-яким повнолітнім членом сім'ї адресата, який проживає разом з ним. Особа, яка одержала повістку, зобов'язана негайно повідомити про неї адресата. У разі тимчасової відсутності адресата, особа, яка повинна вручити повістку, відмічає у повістці відомості про те, куди вибув адресат та коли передбачається його повернення за наявності таких даних. Якщо особа, яка бере участь у справі, перебуває під вартою або відбуває покарання у виді довічного позбавлення волі, позбавлення волі на певний строк, тримання у дисциплінарному батальйоні військовослужбовців, обмеження волі, арешту, повістка та інші судові документи вручаються їй під розписку адміністрацію місця утримання особи, яка негайно надсилає, надсилає розписку цієї особи до суду. Особам, які проживають за межами України, повістки вручаються в порядку, встановленому міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. А, і також треба звернути увагу, що вважається, що повістку вручено юридичній особі, якщо вона доставлена за адресою, внесеною до відповідного державного реєстру, або за адресою, яка зазначена її представником, і це підтверджується підписом відповідної службової особи. Вручення повістки представникові особи, яка бере участь у справі, вважається також врученням повістки цій особі. Щодо наслідків відмови від одержання повістки, то відповідно до статті тридцять сьомої, у разі відмови адресата від одержання повістки, особа, яка її доставляє, робить відповідну відмітку на повістці, засвідчує власним підписом і негайно повертає до адміністративного суду. Особа, яка відмовилася одержати повістку, вважається такою, що їй повідомлено про дату, час і місце судового засідання.
Хочу звернути увагу на виклик шляхом надіслання тексту повістки електронною поштою, факсимільним повідомленням, факсом, телеграмою. Відповідно до статті тридцять восьмої КАС визначено, що суб'єкту владних повноважень текст повістки надсилається електронною поштою, факсимільним повідомленням на адресу електронної пошти або на номер факсу, телефаксу, який міститься у єдиній базі даних електронних адрес, номерів факсів, телефаксів суб'єктів владних повноважень. Суб'єкт владних повноважень повинен за допомогою електронної пошти, факсу, телефону негайно підтвердити суду про отримання тексту повістки. Текст такого підтвердження роздруковується, а телефонні підтвердження записуються відповідним працівником апарату суду і приєднується секретарем судового засідання до справи. Таке підтвердження є достатнім доказом належності повідомлення суб'єкта владних повноважень про дату, час і місце судового розгляду. Якщо е, протягом двох робочих днів з дня направлення тексту повістки підтвердження від суб'єкта владних повноважень не надійшло, е, секретар судового засідання складає про це довідку, що приєднується до справи і є достатнім доказом належності повідомлення суб'єкта владних повноважень про дату, час і місце судового розгляду. Звертаю увагу, що одночасно з надсиланням тексту повістки суд, у разі якщо справа розглядається за місцезнаходженням суб'єкта владних повноважень, повідомляє суб'єкта владних повноважень про наявні у нього матеріали, які підлягають врученню йому як стороні, та про можливість їх отримання лише безпосередньо у суді. Порядок безпосередньо щодо вручення суб'єкту владних повноважень може бути застосовано також щодо особи, яка бере участь у справі, незалежно від того, чи є вона суб'єктом владних повноважень. Звертаю увагу, у разі якщо вона зазначила адресу своєї електронної пошти, номер факсу, телефаксу і не висловила заперечень проти її використання для одержання текстів судових рішень та інших документів. Ця стаття дуже важлива для розуміння і для розуміння саме виклик шляхом надсилання тексту повістки електронною поштою, ем, телефаксом. <clears throat> Виклик відповідача третіх осіб, свідків, місце проживання, перебування яких невідоме, визначено статтею тридцять дев'ятою КАС, в якій зазначається, зокрема, що якщо зареєстроване у встановленому законом порядку місце проживання перебування відповідача третіх осіб, свідків невідоме, суд може здійснити їх виклик через засоби масової інформації за останнім відомим місцем їхнього, їхнього проживання, перебування на території України. Виклик публікується в друкованих засобах масової інформації не пізніше, ніж за сім днів до дати призначення судового розгляду справи. Друкований засіб масової інформації, в якому розміщується оголошення про виклик протягом наступного року, визначається не сам друкований засіб масової інформації, мається на увазі, визначається не пізніше першого грудня поточного року в порядку, встановленого Кабінетом міністрів.